Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Пані Тетяно, ми хотіли також запитати про ще одну справу резонансну на Івано-Франківщині. Суддя влаштувала смертельну ДТП. Працівники Державного бюро розслідувань розпочали кримінальне провадження. За даними слідства, суддя районного суду Тернопільської області на «Лексусі» збила двох людей, які переходили дорогу пішохідним переходом. Один із потерпілих загинув на місці. Аварія сталася 31 жовтня. Правоохоронці подали клопотання до Вищої ради правосуддя щодо надання згоди на затримання підозрюваної. І, Тетяно, тут виникає, мабуть, запитання головне. Ця трагедія знову піднімає питання про суддівський імунітет, коли він діє, коли ні.
Аню, ну дивіться, ми в цій ситуації, я можу сказати, що слідство, зафіксувавши ось такий факт і оголосивши підозру, наступний етап – це, звичайно, обрання запобіжного заходу і це звернення до Вищої ради правосуддя для того, щоб, скажімо так, був дозвіл на проведення цього розслідування. Звичайно, що наскільки ми, так як ця трагедія сталася, на жаль, вона сталася, і вона сталася саме у вихідні дні, то очікуємо, що від Вищої ради правосуддя результат буде найближчим часом. Ну і, звичайно, що буде обрано запобіжний захід. А те, що на даному етапі залежало від Державного бюро розслідувань, це оголошення підозри. Ви знаєте, що судді оголошено таку підозру, це порушення правил дорожнього руху, яке призвело до загибелі людини. Ну а далі поступово вже буде і чекаємо відповіді і від Вищої ради правосуддя, і по обранню запобіжного заходу. Ну і далі ви знаєте, що за таке правопорушення правил дорожнього руху покарання до 8 років позбавлення волі. Будемо стежити, як проходить розслідування.
Пані Тетяно, а загалом от подібні справи, в яких фігурують судді або ж ну, взагалі учасники правоохоронної системи, як багато їх зараз на столі у ваших працівників Державного бюро розслідувань і чим вони зазвичай завершуються?
Я вірю в те, що завершуються вони, що Державне бюро розслідувань, я знаю, що Державне бюро розслідувань робить усе для того, щоб вони завершувалися вироками. Але є безпосередньо чинники, які впливають також і на сам процес, судовий процес уже.
Це обізнаність в законах і спроба навіть жонглювати і маніпулювати різними нормами закону самих суддів. Ми ж розуміємо з вами, що вони підкуті в юриспруденції. Тому один із прикладів, давайте пригадаємо, усі ми були тоді, сколихнула там трагічна подія, яка трапилася на блокпосту при в'їзді в Київ, коли суддя також районного суду Київ, одного з районних суддів Київщини, збив на смерть нацгвардійця. Державне бюро, в свою чергу, зробило все для того, щоб цей обвинувальний акт потрапив до суду. І з моменту потрапляння цієї справи в суд, суд триває, тому що суддя і його захист роблять усе для того, щоб якомога довше суддя не міг винести вирок. Тому, відповідно, вони намагаються тиснути на ці от такі юридичні важелі. Але у даному випадку я сподіваюся, що так як є трагедія, яка трапилася на дорозі, загинула людина, що розслідування пройде дуже швидко і об'єктивно, і насправді вже суд зможе винести вирок. Не все залежить лише від слідства.
Так, розуміємо.
Пані Тетяно, я ще хотіла уточнити, а відсторонено зараз цю суддю від роботи?
Як ви зазначили, Ганно, раніше, що Вища рада правосуддя задовільняє клопотання щодо надання дозволу на її затримання і відсторонення відповідно від посади. Тобто є певний юридичний процес, який не відбувається там за одну мить там, чи за одну хвилину. Ми очікуємо, що Вища рада правосуддя ухвалить відповідне рішення і дасть дозвіл на те, щоб її затримати, тому що обрання запобіжного заходу передбачає за такою статтею Кримінального кодексу саме утримання під вартою. Ми з вами будемо спостерігати.
Так. Просто цікаво, наскільки швидко це відбувається, і чи вийшла, наприклад, сьогодні ця людина на роботу і виносить якісь судові рішення. Так? Ми дуже дякуємо вам, Тетяно, за роз'яснення, за подробиці. Справді будемо слідкувати разом за усіма цими справами. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій ДБР, була з нами на зв'язку.